Вітаю всіх любителів рибалки на своєму каналі, всіх, хто любить риболовлю, ловлю на спінінг, і всіх тих, хто ще не знає, чи любить він її, але вже десь трошки цікавиться. Рибалка на спінінг, мені здається, самий, самий е, азартний такий вид рибної ловлі. Тому ми нею і займаємось, друзі. Сьогодні я приїхав піймати рибу на мікроджигову снасть, на ультралайт. Тобто це снасть, на яку піймає, ну, можна сказати, кожен рибалка, навіть початківець, будь то дитина, чи <laughs> чиясь жінка, котрій вже сумно сидіти і чекати чоловіка з риболовлі, а вона також хоче вже пристраститись до цієї рибалки. Друзі, дивіться, сьогодні взяв з собою легеньку паличку, тоненьку ниточку, маленькі приманки. Про все розкажу, яку приманку одіти, на який гачок, який грузик, який шнур. І буде мікроджигова риболовля. Рибалка на мікроджиг сама, можна сказати, результативна. Можна піймати буквально на любому ставку, на любому пляжику, на любой річушечці, на любому каналі. Є окунець, сто відсотків у нас в Україні в кожній водоймі є окунь. Як його ловити в різних водоймах, це інше питання. Це вже потрібно підбирати конкретно під свою водойму. А такі базові принципи, вони завжди однакові. Так ось і я, бачите, знаходжусь на такому пляжику. Тут у нас е, травичка, не глибоко. Бачите, воно навіть якісь рибчихи плавають. Комарики такого, така от якась жабуринька. сто відсотків в таких місцях е, у нас клюють риби. Вони живуть. Головне, щоб вони тут жили. А піймати ми їх вже піймаємо. Свій спінінг я вже зібрав. Друзі, ось так він в мене виглядає. Комплект сьогодні це X-Game сімдесят шість до п'яти грамів, солідний. Я рекомендую обирати для мікроджига саме солідні е, спінінги. Чому? Тому що ними легше контролювати нашу проводку. У мене тонка нитка, легка котушка. Ну, звісно, що для початківців підійде будь-який варіант. Хай би він був, лиш би він був на риболовлі. А там уже тяжкий він чи ні, то, друзі, <laughs> вже прийде з досвідом. Головне розуміти, що не потрібно тут товстих шнурів, тому що це, ну, скажеться на проводці. Сьогодні, до речі, ось вітер такий непоганий. Був би товстий шнур, взагалі проводку важко було б контролювати, тому що видувало б дугу, друзі.
Чому солідний саме? На соліді, на м'якій такій вершинці, по-перше, в різних умовах, умовах вітру, в умовах невеликого досвіду. На соліді, на м'якенькому легше контролювати падіння монтажа на дно. А рибалка у нас саме придонна така, це ж мікроджиг. Покльовку, друзі, я вам скажу, покльовку ви вже не пропустите окунця навіть на спінінгу за тисячу гривень. Він тукне, ви її відчуєте в руку. Не треба там думати, що е, палка за десять передає покльовки, а палка за тисячу не передає. Звісно, ці відчуття будуть різними, тому що ну, різні матеріали, різні технології, але покльовку не пропустите. А от контроль приманки – це вже зовсім інше діло. Геймчик у мене солідний, бачите, отака м'ягенька вершинка, її можна прям в бублик майже зав'язати. Тому е, контролювати доволі зручно. Підходимо дуже-дуже обережно, тому що така ультралайтова рибка може нас помітити і не клюнути нам. А нам треба зовсім інше. Можна сказати, з очерету отак кидаю. Я тільки но був приїхав і відразу помітив її сліди на поверхні. Вона виходила. Зараз трошки вітерець задув. Перечекаємо і піймаємо сто процентів. Я бачив, тут плавають прям гарнес. Опа, є, є! Була. Була, але загула. Я бачив, тут прям гарні екземпляри є. Прям такі соковиті, соковиті. А ось і вона, друзі. Ось і наша перша червонопірочка. Маленька. Ну, маленька, що зробиш. Але є таке діло. Дуже азартна ловля, друзі, і насправді, якщо сідає гарненька така риба, то ну там просто кайфуєш від виважування, а це ну, така мілка-мілка.
Є. А оце вже, друзі, цільова наша риба, окунчик. Підсів. Прямо тут десь в траві вже. Я такий, наче доволі далекий зробив закид. А риба вже, опа, а риба вже клюнула в самих ногах. Розпочну з грама. Опа, є, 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 є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Розпочну з грама і маленький віброхвостик півтора дюйми. Клас. Ультралайтові окунці. Те, що треба. Я дуже давно вже не ловив на ультралайт якось останнім часом то, блін, щуки, то судаки, щось. Все отакі якісь клопоти. А саме насолодитись е, клюванням отаких бійких окунців давно вже хотілося. Ну, я сподіваюся, ти будеш клювати часто. <laughs> Тому що, о, була, була, була покльовочка. В траві він тут стоїть. Друзі, саме ультралайтова така рибалка, вона, ну, цікава тим, що вона динамічна. Динамічна, багато покльовок, багато риби. Не завжди так, звісно, але от зараз мені б хотілося б саме такої риболовлі. Тому що е, взимку ми ще з вами наловимося маленьких окунят на паузах. А зараз хочеться такого, можна сказати, екшена трошки. Так, а ну давайте прямо так вздовж берега. Є, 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 бачите? Ой-ой-ой, диви, який хороший. Прямо в березі. Ага, є. І знаєте, як треба робити? Швиденько відпускати і в те саме місце. Окунь стайна риба, сто процентів стайна. Значить, там должен бути ще хтось. А нема, а нема. А чому нема? Не знаю. Так, приманка, а, приманка скручена. Може через те. Може через те. Давайте ще раз в берег. Берег тут такий глиняний. Глина з піском, можна сказати. Чистенько, прозора водичка. Зеленки тут немає, і змило десь чи здуло вітром під інший берег.
Приємно. Опа, є, є, є! Приємно рибалити. А особливо, коли, ну, один за одним просто тако клюють. Ну, хай не здорові, хай не самий, знаєте, огромний, але, ну, можна, можна отримати задоволення. Головне використовувати, друзі, правильну снасть. У мене ультралайт до п'яти грам, Azura X-Game. Просто, можна сказати, ідеальний спінінг, в моєму розумінні, для мікрухи. Єсть, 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 єсть. Тому отримуємо чисто насолоду. нуль друга нитка. До речі, сьогодні використовую Daiwa Caldia, двадцять перша ця, котра моя ультралайтова катушка. Тут в мене намотаний Daiwa Prorex нуль два, але треба трошки бекінгу додати. Що нам потрібно для рибалки на мікроджиг? Ось така малесенька сумочка. До речі, до речі, друзі, в мене тут лежить коробка. Я не знаю, тут приманок, мабуть, штук сто, але ну, насправді так багацько зовсім не потрібно. Я завжди е, акцентую увагу на тому, що ну, потрібно спочатку, як то кажеться, розібратися з подачею приманки. Я б рекомендував би от просто взяти якогось віброхвоста в декількох кольорах, якщо ви початківець, звісно, і спробувати саме який колір на вашій водоймі працює. Там яскравий, якийсь темний, фіолетовий. Не треба там пробувати кучу якихось твістерів, накупляти різних, котрим потрібна, ну, своя якась анімація. Раніше, коли брав участь у змаганнях, друзі, зараз вам покажу. От все. У мене було оце єдина пасивна приманка. Це Аджерінджер називається. Оце єдина пасивна приманка. Я нею ловив судака на, на змаганнях і окуня. В різних кольорах в мене був. Я саме навчився так цією приманкою, е, скажімо так, під водою маніпулювати, що навіть змагання нею вигравав, друзі, на своїх водоймах. Тому сильно, бачите, багато я не рекомендую там накупляти і такого, і такого, і такого. Все одно, якщо <laughs> ви підцепите цю болячку спінінга, то потім уже буде, звісно, дуже багато цих силіконок. А на перший час я б рекомендував би декілька віброхвостиків, там один і шість, два дюйми, і для окунця цього, в принципі, достатньо. Ну, да, бувають водойми, що треба якогось черв'ячка використовувати, але, як на мене, це вже ближче до холодної води. І бачите, кольорова гама у мене така вона плюс-мінус виглядає Темно, темно, <laughs> можна сказати. Ну, це основний колір такий, оце болото. Де, де він? Відійшов трошки в сторону. Давайте лівіше тако закид зроблю. Я в поляриках бачу там трава, кущики трави такі по, поодинокі, можна сказати. От десь він, десь він в ньому і стоїть. Є! Є! <laughs> Блін, ай-яй-яй. Зайшов в траву і відпав. Але я думаю, там він не один, їх там мінімум сто. Ну, не сто, може, хоча б десять. десять і то нам би вистачило. О, я вже хотів сказати, що десь моя зграя ділася. А вона, мабуть, трошки змістилася вліво. Так, є. Є таке діло. Ну, дивіться, такі п'ятдесятиграмові окунці, але, ну, це ж результат. Наприклад, якщо хтось хоче приїхати з сином, чи з дочкою, чи з дружиною, чи з дівчиною навіть. Ну, така проста рибалка, в принципі. Навішав їй силіконову приманку. Хай собі круте. Ну, якийсь окунець точно сяде, хоч один. Цікаво? Цікаво. Цікаво. Я дуже люблю ультралайт, не знаю, в мене якось він так зі спортом асоціюється колись раніше в мирні часи. От. Я би таку палку з собою на змагання точно взяв би. Зграйка перша закінчилася, потрібно шукати іншу. Роблю доволі таку різку агресивну проводку, ну, можна так сказати. Не хочу робити там якихось, якихось пауз. Більше, мені здається, потрібно зробити акцент на пошук, ой-ой, на пошук активної рибки. Це буде краще, ніж ото вимучувати тих, хто не хоче взагалі клювати. Пару закидів. Якщо нікого немає, все, переміщуємось, ідемо далі. Щось на грамчик перестало клювати. Закінчилась ця зграйка, я походив вліво-вправо, особливо сьогодні переміщуватись я не буду, тому що, ну, локація така, в принципі, цікава, тут можна затриматись, по-перше. А по-друге, насправді скрізь мене дує вітер, я тут трохи за горою захований, і тут можна комфортно рибалити. Зараз перев'язуємося на більш тяжкий вантаж і спробуємо е, спіймати рибку та, що стоїть далі.
Ой, і полетіло гарно. І це тільки ще перший закид не розмочений. Ну, звісно, що тонесенький шнурочок, навіть не дивлячись на те, що шпуля катушки не дуже правильно заповнена. Але тоненький шнурочок, звісно, дає капітальний викид. Так, спробуємо потяжче вантаж. Що? Оп. Ні, ні, це у нас трава пішла. Тут ми будемо вже вимотувати. Раз рибки закрили рота. Ну, просто тут, мабуть, була оця одна зграйка така. Вона тут всіх контролювала. Та і все. А от подалі точно хтось може стояти. Я думаю, що за травою. За травою точно хтось буде. О! О, друзі! Ой-ой-ой-ой. Оце хтось всандалив. Блін. В траву нирнув, я не знаю. Та рибка наче така не дуже сильно там здорова, але просто зайшов в травичку. Ну, це вже, це вже інша справа, друзі. Це вже зовсім інша справа. Ось все. Такий красунчик. А, і на три грами ми піймали. Давайте ми його відпустимо. Такого красунчика, красунчика. Ай-яй-яй. Так, ну і там має бути ще один. А як інакше? Цей вже клюнув зовсім по-іншому. З дна. Блін, ну покльовка, звісно, була прям потужна. З дна на паузі, якби по класиці мікроджигу. Тому що перші оці наші е, окунці, що я ловив на грамчик, то вони клювали на проводці. Так, там, треба там ще попасти поміж кущів трави, щоб гарненько воно пройшло. Нічого не треба вигадувати, ось. Три грами більший віброхвостик, один грам менший віброхвостик. І все. Для осінніх таких рибалок цього, мені здається, більш ніж достатньо. Ну, звісно, що в арсеналі хочеться, як то кажеться, мати і такі приманочки, і такі. А от чи потрібні вони, ну, наприклад, для початківця, для якогось? Не знаю. І мені б здавалося взагалі, що краще, чим менше приманок, тим легше розібратися.
Саме в всіх нюансах ловлі. Є ще один. Є, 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 є. Ой, теж, теж приємний. Друзі, їх треба піднімати відразу, бо вони в траву ниряють. Клас. Ну, на ультралайтові палки, дивіться, таких окунців. Одне задоволення, а з'їв в саму шахту. Клас. Ну, такий вяленький, скажімо так. Опа! Ну, я вам скажу, що три грами на нуль другій нитки ось улетіло, я думаю, метрів сорок п'ять, сто процентів. Ну, по вітру я кидаю, сьогодні, бачите, в мене немає такої можливості прям, е, змінювати багато місць, тому що погодні умови не дуже сприятливі. Але, в принципі, із ультралайтом в руках можна з любого місця вичавити, як то кажеться, максимум, максимум покльовок, максимум рибки. А чи треба їх багато, тих риб? Ну, я думаю, ні. Пару штук піймав, та й добре. Головне, що <laughs> збулось те, що хотів. Хотів піймати на ультралайт окунців. От піймав. Оце задоволення. А, була, дивіться, яка класна покльовка була. О, <laughs> прям на падінні, оцей з поверхні взяв. Не вспіла ще приманка навіть притонути чуть-чуть. Десь під верхом він плавав. Бачите, може і не обов'язково на дно ложить. Але все-таки, мені кажеться, що така рибалка на силікон, там, де є глибина, то все-таки краще ловити ближче до дна. Чому так? Ну, мені здається, о, <laughs> мені здається, так проще зробити проводку. А щас воно, бачу, кущик якийсь пливе по воді, а під ним окунці стоять. А щас, бачите, можна і в півводички. Та, дивіться, яка сьогодні рибалка класна. А ну ще там хто є? І обов'язковим, друзі, елементом мікроджигової оснастки це є флюркарбоновий поводок. По-перше, Ну, я, я от вважаю, що він трошки е, візуально віддаляє наш шнур від приманки, щоб окунець не боявся, тому що завжди, коли я ловлю на короткий поводок і невелику активність окуня, то ну, клює гірше, чим там сантиметрів тридцять-сорок. І він повинен бути тонкий, друзі. Не, не потрібно боятися, що мікроджиг там зрізе щука і ставить сюди нуль тридцять п'ять флюрик. Від цього ми лише втратимо покльовки. От кількість покльовок ми лише втратимо від цього. А там щуку особо на мікроджиг все одно ми не ловимо, друзі. Підійде, в принципі, любий е, флюркарбон. Головне, щоб він був, ну, хоча б якоїсь е, нормальної марки, а не якийсь там хунчан із Китая, знаєте, бо то може бути просто леска. Хоча і на леску, в принципі, можна ловити. Ну, головне, щоб він був тоненький, щоб легенькі вантажі наші е, нормально анімувалися, тому що на товстому флюркарбоні приманка буде грати не дуже правильно. А ще і може бути чутливість гірша із, через товстий флюркарбон. У мене була така ситуація, підписник пише мені, каже, порадь чутливу палку. Я от ловлю топовою, топовою, купив топову палку якогось виробника іншого. Ну, я знаю, що вона, ну, класна. І каже, я не відчуваю дна на ній. Ну, взагалі не відчуваю, по вершинки не бачу. Думаю, як так може бути? А потім оказалось, що, ну, це в нього була тільки одна рибалка, він так згаряча написав, він використовував <laughs> нуль сорок п'ять флюрик і однограмову головку. Воно дуже довго падає і просто через те е, розмите таке якесь виходить. Друзі, використовуйте правильні тоненькі снасті на окунця, і він буде клювати. Ще би декілька рибок, та, мабуть, і хорош на сьогодні. В принципі, те, що я хотів, вам розповів, те, що хотів, показав. Є. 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 Ой-ой-ой-ой-ой. Трохи я його, трохи я його впустив в траву. Ой, дивіться, як пручається. Блін, ну, і окунець гарний. На ультралайтові палки просто одне задоволення. Одне задоволення. Давай, малий, додому. Є, дивіться, є, ще один. <laughs> Кайф. Кайф. Ні, ну, друзі, на три грама мені сподобалось ловити більше, ніж на грам. На три грами дурніші такі окунці.
Є, є, є. З поверхні почали брати. На такі рибалки би телспінер поставити, але, друзі, на ультралайт телспінер не дуже підходить, тому що на нуль другій нитці можна його втратити. А силіконочку не так жалко, навіть якщо відірветься. Ну, розказав трошки про мікроджиг, може комусь стане в нагоді. Все-таки рибалки нові підростають, дай Бог їм здоров'я, е, будуть колись нас замінювати сто відсотків. Сьогодні, в принципі, збулось просто все, що я хотів. Взяв ультралайтову паличку, думаю, піймаю десяток окунчиків, а вийшло ще й навіть більше, друзі. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось.